Слава Богу, земля принишкла, весну зустрічала, вдягнулась верховіттям до небес, ледь тепле сонце трави цілувало. Хотілось дива, вірилося в це. І світ прокинувся ніби як звичайно, будинок, кофе, плюс ранковий біг, робота, звітність, договори, плани, хоч би за день з цим справитися зміг. Життя кипіло, і ніхто не думав, що раптом хтось внесе свій коректив, змінивши світ всього лиш за секунду, відомий нам сценарій зупинив. Одна за одною новини зарясніли, гортаючи стрічки догори то вниз, людське життя перетворилося у цифри. В міцних обіймах смерть стискала світ. І підійшла впритул, аж чути подих. І поглядом впивалася в єство, змінились цінності. Важливим до сьогодні у невідомість раптом відійшло. І замість чистого добірного насіння, щоб мали б кинути на пахану ріллю, хтось паніку так старано посіяв. Страх зміг торкнутись навіть мудрих душ. В очах лише єдине запитання – що буде далі? Коли все пройде? Чим більше інформації читаєш, тим більше відчай сковує тебе. Є щось таке, що людству не підвласне. Є щось таке, що не переживеш, якщо свій погляд не піднімеш раптом до неба, а воно одне і те ж. Не витрачай свій час на суєту. Вона ніяк не зробить тебе сильним, лиш тільки той, хто дав життя всьому, ним має право володіти нині. Знай, тільки Бог всесильний, щоб спасти. Зроби Його своїм авторитетом. Хоч нам здається, що Господь мовчить, не контролює справи на планеті. А Він сьогодні, як ніколи, став при кожному із нас за оборону. Він вірний слову, яке сам сказав, ніщо повз нього мимо не проходить.
Знаєш, час таки прийшов, щоб нам впритул наблизитись до Бога. Він ще чекає, Він дає нам шанс єдиний, хто допомогти готовий. Вчепись за нього міцно, гай там що. Коли навчишся з Богом бути справжнім, таким, як є, не прикрашаючи єство. Його любов всесильна, щоб прощати. Він сина власного за нас не пожалів. Йому не байдуже, що ти переживаєш, якби ти знав, як Господу болить твоя тривожність, страх, переживання. Зміни свій ракурс погляду на світ. Скеруй його в цім хаосі до неба. Твій батько поряд, тільки попроси. Він ще сьогодні, як на диво, милосердний. Амінь.